Дощовики мікс першого сорту, вага лотику 10 кілограмчиків, ціна 2800 за цілий мішечок, але у нас на них зараз діє знижка 1800 гривень за цілий мішечок. Нам тут попадаються чоловічі та жіночі модельки. Ось це іде ось така, такого яскравого бургунді кольору. Розмір, мені здається, буде М-ка. Вона нереально крутезна. 40-й розмір. Ось така моделька з капюшончиком. Тут у нас будуть вітровочки, дощовики. Розміри будуть всі можливі. Ось така великого розміру з капюшончиком. Чоловіча моделька темно-синя на закльопочках і плюс замочок. Наступна. Дивіться, яка крутезна вітровка. Вона йде така трішки вінтажна, мені здається. По розміру це буде, я думаю, Елька. Вона тонесенька. Наступне це дощові такі штанішки. Вау! Розмір не вказано. Ось така моделька. Я думаю, це буде орієнтовно елічка. Взагалі класні. Наступне. Так, розмір. Розмір. На 164 см зросту. Ось така моделька. Яскрава. Всередині є сіточка. Ось такого плану. Дощовик. Наступний ще один яскравий, брендовий. Ось така моделька. Тонесенький, легесенький. Далі це дощовик сумка. Ось такого плану. Анорак. А ні, є замочок повністю донизу. Її скрутили, в кишеньку засунули і маєте сумочку. Наступний. Ну, це вже такий дощовик-дощовик. Плащ. Ось такого плану. Великий розмір, подивіться, це пончо. Розмір, думаю, буде універсальний, великий. Наступна моделька ось такого плану з капюшончиком. Капюшончик захований всередину. Далі лего. Ось такого плану, теж великий розмір, чоловіча вітровка. Далі ось така вітровочка яскрава, теж іде брендова. Капюшончик захований. Далі. Їх, до речі, тут на 10 кілограмчиків буде досить багато, так як всі дощовики і вітровки, вони будуть легесенькі. Так, це розмір Елічка. H&M. Ось такого плану. Наступна чорна така моделька. Зверніть увагу, тут є така резиночка, кишеньки. Розмір 3XL пише. Капюшончика, правда, тут немає. Ось така моделька. Наступна New Balance. Вау. Вітровка New Balance. Ось така. Чоловіча. По розміру вона буде... Розмір не бачу. Ось така крутезна. Мені здається, теж буде орієнтовно Елька. Далі ще одні штанішки.
Так. Елічка розмір, бренд Кране. Тут, до речі, досить багато брендів попадається в наших дощовиках та вітровках. Ось така моделька. Теж більшого розміру, чоловіча, темно-синя. Наступна моделька ось такого плану. Це йде, знаєте, як така спортивна, як ще плюс на велосипед. До речі, це трансформер. Дивіться, ось тут є замочок, розщипаєте і маєте безрукавочку. Далі жіноча моделька. Вітровочки така, розмір М. Наступна ось такого плану. Дощовичок з капюшончиком, розмір S. Наступна моделька легесенька, класна. Ось така вітровка чоловіча. Далі у нас тут є повністю запакований дощовичок. Ось такий яскравий. Далі ще одна вітровочка дощовик. Теж яскрава. По розміру не бачу, але більший розмір. З капюшончиком ось така моделька. Далі ще одна яскрава. Ось такого плану. Жіноча моделька, розмір, думаю, буде есочка. Наступна такого плану. Більший розмір. Нагадую, що вони зараз у нас на зниженій ціні 1800 гривень за цілий мішечок 10-кілограмовий. Наступна ще одна. Капюшончик прихований. Можна дістати при бажанні, і це, якщо я не помиляюся, теж можна спакувати в кишеньку і будете мати сумочку. Наступна ось така спортивного плану. Джако. І в нас тут буквально ще два варіантика. Це ось така моделька. І остання брендова. Остання брендова ось цього бренду. По розміру есочка. В ідеальному стані. Ззаді є кишенька, пакуєте в сумочку і ховаєте. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага 10 кілограмчиків, ціна акційна 1800 гривень замість 2800.